Австралія передала Україні партію танків «Abrams». Україні наголосили, що ці танки зроблять свій внесок у боротьбі України проти Російської Федерації. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Уряд Австралії повідомив, що поставив танки М один А один «Abrams» в Україну у межах пакета допомоги на суму двісті сорок п'ять мільйонів австралійських доларів, аби країна змогла захистити себе від агресії Р Ф. Про це повідомляє Reuters. Австралія – одна з найбільших країн, що надають Україні допомогу поза межами НАТО, постачає допомогу, боєприпаси та оборонне обладнання відтоді, як Москва вторглася на територію її сусіда у лютому дві тисячі двадцять другого року, нагадали у виданні. Як зазначив міністр оборони країни Річард Марлз, Україна отримала від держави більшу частину з сорока дев'яти танків, решта буде доставлена в найближчі місяці. Танки М один А один «Abrams» зроблять значний внесок у триваючу боротьбу України проти незаконного та аморального вторгнення Росії, запевнив посадовець. В уряді додали, що танки стали частиною допомоги сумою дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів США, які Канберра надала Україні через війну з Росією. Крім того, Австралія заборонила експорт глинозему та алюмінієвих руд, зокрема бокситів, до Р Ф, та ввела санкції проти близько тисячі російських фізичних та юридичних осіб. Також лівоцентристський лейбористський уряд Австралії у цьому році назвав Росію агресором у конфлікті та закликав до врегулювання війни на умовах Києва. Водночас у червні стало відомо, що Австралія закрила свої порти для російських танкерів. Зазначається, що країна ввела санкції проти шістдесяти нафтових танкерів тіньового флоту, який Росія використовує для продажу нафти в обхід міжнародних санкцій. Австралія сьогодні ухвалила одне з наймасштабніших санкційних рішень проти російської воєнної машини. Під обмеження потрапили шістдесят суден так званого танкерного флоту, який використовувався для обходу нафтових санкцій і фінансування агресії, розповів голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, Австралія вже запровадила понад тисяча чотириста санкцій, і цей пакет є продовженням політики тиску на Кремль.
Керівник О П також зауважив, що це перший санкційний удар Австралії саме по тіньовому флоту. У ГУР наголосили, що це створює серйозні загрози для екологічної безпеки, особливо через технічний стан старих суден тіньового флоту та відсутність страхування, що може призвести до масштабних аварій, екологічних катастроф поблизу берегів країн Європейського Союзу.